Треба десь стати.
Як це ви ключі загубили? А як ви сюди заїхали?
Отак я ключі загубив.
А як ви сюди заїхали?
Це не від машини.
А як ви заїхали?
Немає різниці, якщо є проблема в сім'ї, значить.
Ні, це є проїжджа частина, ось там з лівого боку, це є тротуар.
Добре, там я не маю права ставати, тому що я тут заважаю руху.
Тут є тротуар.
І потім
Будь ласка, від'їдьте, нехай я пере...
я під'їжджаю, я сказав, що я під'їжджаю.
Будь ласка. Будь ласка, від'їдьте.
Ви маєте право знімати.
Будь ласка, від'їдьте.
Я вам не дозволяю себе знімати.
Ні, ви порушили правила дорожнього руху, і я, не- я, я не можу обійти, я не маю часу викликати поліцію.
Добре, давайте тепер викликаємо поліцію. Викликаємо поліцію, жіночку. Викли...
Я Фейсбук, я скину у Фейсбук, і хай всі побачать, як ви паркуєтеся.
Я маю час викликати поліцію.
Добренько, хай всі побачать.
О.
Будьте здорові, гарного дня вам.
Супер! Супер!
Будь ласка, від'їдьте, нехай.
Супер! Отакі наші українці, розумієте, кожен бореться за свої права, правильно чи ні?
Так, наші українці. Так, правильно, так має бути. Це дуже правильно, за свої права.
Ну все, так має бути, правильно. А, я, а якщо в мене якась проблема сталася, то ви.
Ні, у вас проблеми немає, бо ви можете від'їхати, а ви припаркувалися на тротуарі, де мають пішоходи проходити.
Жіночко, я вам ще раз кажу, я вам першу фразу сказав, треба трошечки.
Щасливої дороги, від'їдьте, будь ласка. Від'їдьте, будь ласка, нехай я пройду. І вже і поломки немає, казав, поламався.